Вітаємо вас на каналі Levko і Ruta. Ми робимо суб'єктивні, проте детальні та різносторонні огляди фільмів, серіалів та книг. Перший трейлер сьомого епізоду «Зоряних війн» викликав цілий шквал емоцій по всьому світу. Дорослі дядьки з бородами, не соромлячись, витирали сльози ностальгії, а діти вищали від захвату. Одні кіномани поставились до нового фільму із здоровим скепсисом, інші ж навпаки сподівалися, що Джей Джей Абрамсу вдасться зберегти дух оригінальної трилогії, але при цьому запропонувати нам цікаву та цілісну історію, з якої почнеться новий виток розвитку франшизи. Прем'єра не додала ясності в тому, хто був правий. Одні пишуть, що фільм дався на всі сто, інші згадують ім'я Абрамса не тихим і дуже злим словом. Чому ж так сталося? Далі в нашому огляді. Ми не будемо дуже великими оригіналами, якщо зізнаємо, що нам подобається оригінальна трилогія «Зоряних війн». Звісно, зараз спецефекти та сюжет фільму здаються дуже наївними, проте за минулі роки нікому так і не вдалося створити більш круту та впізнавану сагу. Хіба що Пітеру Джексону з його «Володарем перснів», проте там трошки інша опера. Трилогія приквел нам теж подобається. Джордж Лукас вчинив дуже правильно, коли не став мавпувати свій же власний витвір, а запропонував нам більш серйозну історію зі своїми темами та проблемами. «Помста ситхів», як на мене, взагалі найліпший його фільм. Звісно, трилогія приквел не позбавлена певних недоліків, проте всі вони, навіть Джаджа Бінкс, нічим не гірший епічної перемоги пухнастих ведмедиків-евоків над імперською армією в шостому епізоді. Поширена також точка зору, що, розповівши історію Дарта Вейдера, Лукас вбив частину харизми цього персонажа. Сталося радше навпаки, і якщо вже чиясь харизма і постраждала, так це імператора. У результаті Палпатін, який пройшов шлях від простого сенатора до правителя галактики і знищив орден джедаїв, не зміг упоратись з нахабною принцескою, фермером з богом забутої планети і вертким контрабандистом.
Стій, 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 говори повільніше. Що? Що? Як це вони підірвали зірку смерті? Ах ти ж бляха, здуріти можна.
Новина про продаж Лукасом франшизи «Зоряних війн» була як грім серед ясного неба. Здивувало також ім'я нового власника компанії дісней, яка до цього придбала видавництво Marvel та студію Pixar. Звідки у Міккі Мауса стільки грошей? Пишіть свої думки в коментарях.
Бляха, знову він.
Тепер усе це лайно належить мені! Зірка смерті моя і Татуїн мій! Усе це моє!
Ще до того, як чорнила на контракті засохли, дісней оголосила про початок зйомок нової трилогії та кількох спін-оффів. Це викликало досить спірні емоції. З одного боку, дісней зарекомендував себе як творець ефектних, проте абсолютно шаблонних стрічок. З іншого боку, лишись права у Лукаса, той би продовжував годувати аудиторію перевиданням старих фільмів замість створення продовжень.
А зараз ви побачите класичний перереліз «Зоряних війн. Імперія завдає удару у відповідь».
Давай!
У новій версії слово «вукі» змінено на істота з проблемним волоссям, а всі актори замінені на евоків.
Пробудження сили розповідає нам про спробу прихильників імперії знову захопити владу в далекій-далекій галактиці. Особливо загострити увагу на сюжеті ми не будемо, лише зосередимось на тому, що у фільмі вдалося, а що ні. По-перше, погоні, перестрілки, сутички між хрестокрилами та тіфайтерами як в космосі, так і поза ним викликають щирий, абсолютно дитячий захват. Це саме ті зоряні війни, які ми знаємо і любимо. Захоплююче дійство рівномірно розподілено по всьому хронометражу, внаслідок чого стрічка виглядає жваво і насичено. Дві години, що триває фільм, пролітають непомітно, а завдяки вдало розставленим паузам в екшені не виникає відчуття, що ти дивишся розтягнутий спецефект. По-друге, Абрамс дуже вдало грає на відчутті ностальгії. Багаточисленні посилання та алюзії на оригінальну трилогію зачіпають струни в душі кожного фаната «Зоряних війн». Коли нам вперше показують зоряний руйнівник зсередини чи засипаного піском А Т А Т, враження таке, ніби ти зустрів друга дитинства, який за час вашої розлуки абсолютно не змінився. Щось подібне, тільки в меншому масштабі відчувалось під час перших хвилин «Хобіт. Неочікувана мандрівка». По-третє, творці фільму постійно наголошували, що роблять його в дусі старої школи, з використанням реальних місць для зйомок та мініатюрних моделей, замість зелених екранів і комп'ютерної графіки. І вони не збрехали. Далека-далека галактика виглядає в пробудженні сили більш жваво і правдоподібно, аніж трилогії приквелі. По-четверте, так, це саме ті дроїди, яких ми шукали. Новачок бі бі вісім, який демонструє широкий набір жестів, емоцій та інтонацій, є просто втіленням мімімі. Дроїди-старожили серії теж очікувано потішили. По-п'яте, в стрічці мало пафосу, зате жартів та смішних ситуацій вийшло з надлишком. Гумор тут ненав'язливий та дотепний, без скочування в каламбур. Чи є у фільму вади? На жаль, так. Сюжет «Пробудження сили» – це проста пригодницька історія, без жодних откровень. Більше того, вона їде по тих самих рельсах, що й «Нова надія» та фільми оригінальної трилогії. Відчуття «десь я це вже бачив» з'являється вже на двадцять п'ятій хвилині, і з кожною наступною воно посилюється. Баланс між цитуванням першоджерела і його повтором дуже тонкий, і сценаристам фільму його не вдалося стримати. Власне, це і є головним недоліком фільму. З іншого боку, пам'ятаючи приклад того ж «Трону два» та «Термінатора Генезису», розумієш, що все могло бути гірше. Значно гірше. Олдскульний підхід проявився і у кастингу. Нових персонажів зіграли переважно молоді, невідомі актори. Дуже сподобалась Рей. Це не чергова сексуальна та бідова дівка, яка розкидує ворогів направо і наліво, але й не слабкодуха панянка, яку слід постійно витягувати з халепи. Це гармонійний персонаж, який зацікавлює та надихає. Немає претензій до персонажа Фіна у виконанні Джона Бойєги. Коли потрібно, він жартує або рішуче кидається у вир подій. З персонажами оригінальної трилогії тут трохи складніше. Гаррісон Форд своєю харизмою відправив новачків на задній план. Його Хан Соло, який раніше крутий та так само віртуозно керує кораблем, влучно стріляє і мило теревенить з Чубакою. Проте абсолютно не віриться, що Соло покинув би Лею заради занять контрабандою в такий важкий для галактики час. Керрі Фішер не зраджує своєму амплуа хороброї лідерки повстанців, а от при появі Марка Хеміла на екрані наш ностальгіометр зашкалив.
І ми ледь не розплакались. Що точно не вдалося, так це послідовники темної сторони сили, особливо головний антагоніст. Кайло Рен зовнішньо нагадує молодого Северуса Снейпа з історичним характером, а його підліткові максималістські промови нічого крім роздратування не викликають. Може, Адам Драйвер і талановитий актор, але на роль ситха ну ніяк не тягне при всьому бажанні. Особливого суму додає той факт, що окрім нього на роль антагоніста розглядались Х'юго Вівінг та Майкл Фасбендер. Чому було не взяти їх? Генерал Хаск абсолютно картонний поганець. Зірка «Гри престолів» Гвендолін Крісті мало з'являється і жодного разу не знімає шолома. Майже те ж саме з Енді Серкісом. Він зіграв звичну для себе роль Голума, який після мутації збільшився і прийняв личину верховного правителя Сноука. Засмучує те, що, відправивши так званий розширений всесвіт зоряних війн на смітник, Дісней не запропонував нічого оригінального натомість. Чому було не взяти звідти найбільш цікаві ідеї та персонажів, як це, наприклад, робив той же Лукас у трилогії приквелів, незрозуміло. У наш час домінування хромакею та комп'ютерної графіки Джей Джей Абрамсу шляхом тонкого сплетіння сучасних технологій з рукотворними штуковинами, які так радували око в перших фільмах, вдалося створити сповнений життя світ, а не бездушний задній фон для подій. З іншого боку, надмірне захоплення цитуванням та алюзіями призвели до того, що «Пробудження сили» подекуди сприймається радше як ремейк «Нової надії», а не як самостійний твір. Чи сподобається фільм людям, незнайомим із сагою зоряних війн? Так. Фільм нічим не поступається сучасним блокбастерам в плані видовищності. Чи задовольнить він давніх фанів, особливо прихильників розширеного всесвіту, з цим значно складніше. Занадто багато але. Проте в будь-якому разі на фільм треба йти. Він красивий, захоплюючий та смішний. Це хороше продовження саги, проте не супершедевр, який змусить ваш мозок вибухнути. А ми вже з нетерпінням очікуємо перший спін-офф «Зоряні війни. Вигнанець» з Фелісіті Джонс, Форестом Вітакером, Мадсом Міккельсеном та Денні Єном, що вийде вже в грудні наступного року. На цьому все. Ставте вподобайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал та розповідайте про нас друзям. І нехай з вами буде сила. Завжди.